Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо їх розбирати. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму Telegram-каналі, долучайтесь, будь ласочка, там завжди є свіжа інформація. І так, давайте подивимося. Сьогоднішня доба, двадцяте число, так, понеділок, якою вона для нас буде. Ми будемо дуже багато спостерігати, дуже багато спостерігати за тим, як відбувається так активність, можуть бути довгі затягнені а, тривоги повітряні, так, і достатньо багато може бути відпрацювань. Тобто ми можемо за цим слідкувати. Провокації від ворога, вони можливі. От, тому треба бути дуже уважними, бо а, ціль іде більше учбові заклади, і а, мені йдуть військові об'єкти, військові бази, так, все, що пов'язано з дисципліною та управлінням. Вівторок на завтрашню добу мені йдуть форс-мажорні ситуації, які можуть завдати нам неочікуваних так, речей. Це може бути форс-мажори по відпрацюванню, от, і дуже багато розчарування це все може принести. Треба бути досить уважними. Місця ресурсозабезпечення, так, інфраструктурні об'єкти, навчальні заклади, дуже емоційно та фізично наступна доба може бути складною. Місця, торгові центри, відпочинок, так, дуже багато активності навколо цих місць. Та ще мені йдуть високі будівлі. Далі, середа, середа, місця зіткнення, окраїни, лінії фронту, прикордоння. Там може бути підвищення активності, особливо вночі, достатньо гучно. Тобто ситуація така більш напруженіша, більш, знаєте, така, яка наводить ще більше е, страху. Інфраструктурні об'єкти, середа теж дуже під великою напругою. Четвер. Четвер. Що нам несе четвер? Четвер несе нам можливі наслідки. Наслідки можуть стосуватися автівок, стоянок, вокзалів, все, що пов'язано з транспортом. Четвер. Активний рух у повітряному просторі, достатньо багато навколо води, водні об'єкти, водна місцевість, так, досить багато того, масова активність також можлива, тому будьте, будь ласка, уважні. П'ятниця.
П'ятниця, високі будинки, дуже будьте уважні, може бути багато відпрацювання, мені йде лікувальний заклад і високий будинок. А, можуть бути часткові втрати ресурсів, тому треба бути досить пильними. Субота. Субота, що нас чекає субота, так? Ну, вороги будуть продовжувати тиснути. Мені йде така активний супротив, так, ворог діє, ми а, відпрацьовуємо, так, і намагаємось тримати рівновагу, йде мені знову таки активність масова, тобто дуже багато може бути активності та повітряних а, таких попереджень по всій країні. Неділя. Що нам несе неділя? Часткова втрата ресурсів від роботи захисту, тобто може вночі працювати захист, багато маніпуляцій від ворога, та йде мені часткове відпрацювання захисних систем.